Переходимо до наступної студентської доповіді на тему «Вплив виду загальної анестезiї на відновлення сенсорної функції після перетину та нейрорафії сідничного нерва». Доповідачем є Яринка Валентин Віталійович. Валентин, ви присутній? Ага, бачу. Прошу ваших 10-11 хвилин.
Так, я хочу перевірити, чи мене взагалі чутно і як чутно. Тобто нормально?
Чутно, чутно добре.
І все видно. Да?
Видно, але не на повний екран.
Да, розумію. Зараз я увімкну слайд-шоу. Так, тепер усе видно. Це правильно?
Так, тепер все видно.
Да.
Прошу.
Так, доброго дня, шановне панство, шановні учасники цієї конференції, колеги. Мене звати Яринка Валентин. Я студент-магістр другого курсу Київського академічного університету, і сьогодні я буду представляти вже вище озвучену тему вплив виду загальної анестезiї на відновлення сенсорної функції після перетину та нейрорафії сідничого нерва. Отже, актуальність. Травма периферичного нерва була, є і залишається важливою біомедичною проблемою, яка характеризується як довгостроковим порушенням рухової функції, так і чутливості, так і вегетативної іннервації. Відновлення сенсорної функції кінцівки є головною умовою повноцінного одужання та реадаптації пацієнтів. Через некоректну роботу чутливих волокон може виникнути широкий спектр післяопераційних ускладнень, що характеризується як нейропатичний біль. Для вивчення патофізіології і вдосконалення лікування травми периферичного нерва використовують різні експериментальні моделі цього виду травми. Переваги та недоліки різних моделей залежать від адекватності вибору загальної анестезiї експериментальних тварин. Бо як в біомедицині, так і ветеринарії використовуються в основному два основних види анестезуючих засобів і різних комбінацій, варіацій. Першою є інгаляційний вид, там, наприклад, ізофлуран, який є золотим стандартом в біомедичних дослідженнях, севофлуран також, але більш дорожчий, і ін'єкційні, більш такі тривіальні, застарілі, ну, не застарілі, а просто також дуже важливі. Тіопентал, кетамін, ксилазин. Часто от кетамін, ксилазин – це взагалі дві різні речовини. Ксилазин – це міорелаксант. Отже, як я і казав, найбільш поширеними в біомедицині застосовуються саме інгаляційні анестетики, бо вони мають ряд переваг. Це низька стресогенність для тварини, саме індукція наркозу, швидке відновлення після наркозу, зручність контролю стану піддослідного.
І відносно низька токсичність. Метою цієї роботи є дослідження впливу різних видів загальної анестезії на основі інгаляції ізофлурану та з використанням внутрішньоочеревинного введення комбінації кетаміну з міорелаксантом ксилазином на відновлення сенсорної функції, а саме головних двох теплової та механічної, після перетину і нейрорафії сідничого нерва для оптимізації біомедичної моделі травми периферичного нерва. Ми в нашому експерименті проводили операцію на щурах-самцях лінії Вістар. Ми поділили їх на дві групи. Перша група мала інгаляційну загальну анестезію ізофлураном, друга – ін'єкційну анестезію кетаміном в комбінації з міорелаксантом ксилазином. Тут показана схема і картинки мікрозображення, як ми робили цю операцію. Тут показано діастаз сідничого нерва внаслідок його перетину, full transection. А тут накладені шви, нейрорафія торець у торець. Це і є стало нашою моделлю травми периферичного нерва, лікувальною стратегією при повному розриві периферичних нервів. У нас була нейрорафія на лівій кінцівці, права була інтактною. Для оцінки відновлення теплової та механічної чутливості було проведено поведінкові тести, тест Харгрівса на теплову чутливість, тест фон Фрея на механічну, тактильну. Отже, про тест Харгрівса. Він використовується для визначення кількісного порогу реакції на тепловий стимул. Сенсор з джерелом випромінювання направлявся на підошовну частину лапи. Поріг больової чутливості вимірювався як час затримки реакції, тобто час початку стимуляції до самої реакції, тобто відведення лапи або іншої больової поведінки по типу вокалізації або облизування лапи, ділянки лапи, яка стимулюється. Здійснювалось 5 повторів на кожну лапу з інтервалом 3-5 хвилин для усунення хибно-негативних результатів через перегрівання органічного скла, на яких розміщувалися тварини в окремих камерах.
Тест фон Фрея використовується для оцінки механічної ноцицепції. Відкалібровані монофіламенти прикладаються до підошовної латеральної частини стопи, бо саме це є місцем іннервації двох гілочок сідничого нерва. Червоним позначено великогомілковий нерв, а зеленим литковий нерв. І створюючи цим прикладанням філаментом постійно попередньо визначену силу в рамах протягом 2 секунд до відповіді, тобто знову ж таки або вокалізацією і відтягненням лапи щура. Отже, результати. Аналізуючи попарні порівняння між доопераційним та усіма обраними тижнями, у групі з ізофлурановою анестезією було виявлено значуще підвищення больового порогу усіх між доопераційним тиждень та між усіма тижнями наступними, вплоть до закінчення експериментального періоду. А при порівнянні часу затримки у відповідь на тепловий стимул між саме контрольною та прооперованою лапами було теж помічено різницю, статистично значущі різниці між теж підвищення чутливості, на відміну від інтактної лапи саме. У випадку з кетаміновою анестезією у нас була спостережена теж підвищення больового порогу, але до 12-го тижня. В порівнянні з інтактною лапою ця тенденція зберігалась також до 12-го тижня. Аналізуючи зміну механічної чутливості протягом експерименту, для ізофлуранової групи, групи з ізофлурановою анестезією, була помічена реакція між доопераційним станом і лише 20-м тижнем. Тобто час, коли при цьому теж спостерігалось підвищення порогу больової чутливості на механічний подразник. У випадку з контралатеральною лапою було помічено підвищення больової чутливості на останніх тижнях.
20 і 24. Так. Секунду. Так. У групі з кетамін-ксилазиновою анестезією статистично значуща різниця між доопераційним станом була та іншими тижнями була помічена лише на другому тижні, при цьому це була гіпералгезія. Тобто, навпаки, зниження порогу больової чутливості на механічний подразник. У випадку з контралатеральною лапою не було помічено жодних статистично значущих змін між доопераційним станом та подальшими тижнями після операції. Аналізуючи результати поведінкових тестів, можна підсумувати, зробити гіпотезу, що недоліком загальної анестезії з використанням інгаляції ізофлураном, ймовірно, є швидка післяопераційна мобілізація тварини, яка призводить до повного чи часткового руйнування шовного з'єднання кукс-нерва під час активних рухів прооперованою кінцівкою, м'язовою ригідністю також, яка не спостерігається у групах з кетамін-ксилазиновою анестезією. Та крім ригідності, також додається ще й спазм. Це може затримати або навпаки ускладнити післяопераційне відновлення у моделях травм периферичних нервів, що дуже погано. Так, тут я теж хотів подякувати людям, силу та час, які вони прикладали до цього дослідження, та установам і організаціям, дослідницька інфраструктура якої дозволила цьому дослідженню статися. Так, дякую за увагу.
Дякую, Валентине. Шановні учасники, чи є запитання до Валентина? Прошу, Олексію Ігоровичу. Або хто там перший.
Дякую, Валентину, за цю доповідь. Я її чув уже разок, і в мене є це теж питання. Можливо, щось змінилося з тих пір. Механізми дії ізофлурану і іншого, там що у нас друге я забув. Ви щось про це думали, ні?
Про механізми дії, саме про фармакодинаміку цих анестетиків мається на увазі.
Ну, що вони роблять, да, що вони роблять і чому, да. Такі
Вони пригнічують дихання, в першу чергу, пригнічують артеріальний тиск, ну, особливості ксилазин, як він взагалі діє на адренергічні 2 альфа-рецептори. От. Він є їх агоністом, тобто він пригнічує вивільнення норадреналіну.
От, це ну, якби призводить до розслаблення, до, якщо я правильно, зниження тиску і, ну, міорелаксації загалом. З кетаміном така трошки складна ситуація, того, що досі намагаються визначити точний механізм його дії, того, що у нього дуже такий системний вплив. При цьому, ну, при різних дозах виникають різні стани. При мікродозингу там його назначають в західних країнах як антидепресант, в високих дозах як при загальній анестезії, ну, більше при седації. Так. Для ізофлурану він більше впливає на ГАМК рецептор.
Дякую.
Дякую, Валентин. Наступне запитання, прошу.
Це від мене, да? Чи є ще хтось?
Бачу, підняту руку. Та, від вас тільки, так.
Угу. А можна повернутися на висновки? Валентина, оцей висновок, який номер 5, це висновок чи просто наше, чи твоя точка зору? Тобто показують нам тести, що є такі відмінності інгаляційної і ксилазинової анестезії?
Так, звісно, показують. Ну, ми не можемо точно сказати, що через анестезію в нас спричинені такі ефекти, але, в принципі, одна і та сама модель травми периферичного нерва, і при різних анестезіях такі от ефекти спостерігалися. Тобто, ну, є відмінності між групами. Але, знову ж таки, п'ятий, це він звучить більше як гіпотеза наша.
Ну, просто в попередніх чотирьох висновках, бачиш, у нас немає якихось прямих порівнянь саме. Ми якось робимо так, що ми тільки або щось одне розглядаємо, або щось інше, а прямого порівняння я не бачу. Тому треба нам, мабуть, звернути на це увагу і зробити це якось більш чітко. Добре, ну це скоріше, да.
А порівняння ви саме маєте на увазі що саме?
Порівняння ксилазин кетамінової анестезії там на різних тижнях з результатами тестів з ізофлюранової анестезією, щоб у нас по тижням були порівняні, і ми розуміли, чи у нас воно однакове, чи воно, можливо, по ходу після травматичного якось відрізняється одне від одного, бо, ну, цього в висновках я не бачу, розумієш?
Угу. А, ну, я зрозумів, про що ви. Тобто між собою їх порівняти, да.
Ти показуєш кожну з них окремо, а нам якраз саме цікаве, ну, це зрозуміти, чи є якась відмінність, чи немає, бо в залежності від цього ми по-різному будемо інтерпретувати ж наші результати з імплантацією скафолдів.
Ага. Угу. Да, розумію, правильно.
Добре, добре, да, дякую, дякую.
Да. Та, дякую за запитання.
А чи є ще запитання до Валентина? Якщо немає запитань, дякую, Валентине. Перша <laughs> частина нашої секції закінчилась.
Дякую вам.
Переходимо до 5-хвилинної перерви і повертаємось о 14:23. Всім дякую.